Знайти значення показникової функції y дорівнює a в степені x для вказаного значення аргументу. Ось наша показникова функція, ось три значення аргументу, і будемо обчислювати. При х дорівнює мінус 2 що робимо? Замість х ми записуємо мінус 2 і мусимо обчислити до кінця. Отже, наша функція буде так виглядати. Y дорівнює 1 п'ята у мінус другому степені. Для того, щоб це порахувати, нам потрібно позбутися від'ємного показника. А як відомо в дробі, щоб позбутися від'ємного показника, достатньо перевернути цей дріб, написати 5 перших і будемо мати у квадраті. Або це просто буде 5 у квадраті, тобто 25. Є, перше обчислення є. Х дорівнює 0, то y буде дорівнювати 1 п'ята в нульовому степені, а як відомо, це є одиниця. І х дорівнює 0,5, тобто y дорівнює 1 п'ята у степені. Але краще писати не 0,5, а, як відомо, 0,5 – це ж 1 друга, тобто показник у нас буде 1 друга. І цей показник потрібно запам'ятати, бо він частенько буде траплятися в такому чи іншому вигляді. І отже, що таке показник 1 друга? Це корінь квадратний. Це буде корінь квадратний з 1 п'ятої. Або це буде одиниця, що ділиться на корінь із 5, що є тим самим.